Сонечек, Сонечек, ти чуєш? Що? Що, щось лопотить за вікном? Та нічого там не лопотить, це дощ іде, спи. Та щось мені не спиться. Ось і мене розбудила. Дай, мамко, бо ти чого зря там облизуєшся. Я не дарма облизуюсь. Я причоху роблю. Маникюр, педикюр. Ай, уморилася вже я від того маникюра. То що та сонечко збудив мамку? Та те ще не збудиш хіба, тож дощ іде, каже, не хоче йти на променад. Ха! Каже, що скоро відпустка закінчується, твій треба вчити знов вставати рано. Раніше встане, довша відпустка буде, ти знаєш, мамка, це?
Слухайте, котенятка, спали б ще, все-таки ще тільки пів шостого на вулиці.
На, пів шостого, те годин. А ми ж не знаємо скільки. Природа скільки покличе, стільки йде. Ну то що, вже йдем чи ні?
Посидев.
Давай, давай, бодренько вскочила і побігла мене вивести на вулиці. Так, скоро будеш кожен ранок так виводити. Угу. Найда, привчайся знов до ритму життя.
Тож причаюсь, причаюсь. Розумничок ти мій. Та.
А я такий. Сончик, сончик, ти що забув, що я прапор піднімаю, куди поспішив? Тож іди, чекаю, вже стою ось. Давай, ну мамка знов спати хочете. Та й душе, притримай її там. М. Ну що ти плентаєшся, йди скоріше. О, а ти що, дощик іде чи що? То ж я ж казав, що дощ там вулиці, що? Ех, та навіть, навіть не знаю, чи йти на ту вулицю. Давай, мамка, прапор будемо піднімати. І прапор у п'ятницю вважаю піднято. А на вулиці тепленько, плюс сімнадцять, а на день дощик. Всім гарно, тихо, спокійно дня. Ваша муситься помки пока. Ех, почекай, я піду вже, ладно, подивлюсь, що там робиться. Всіх також вітаю з цим чудовим, прекрасним, тихим, теплим, ще літнім днем. Ваш Сонік, цямки-бомки, пока!